Знову всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В сьогоднішній частині ми скажемо з вами про повноваження виконавчого комітету, які вони мають бути. Для того, щоб було чітко зрозуміло, що має розглядати виконавчий комітет і що він має приймати. Не будь-що, як зараз відбувається, а чітко у нього мають бути повноваження відповідності до законодавства. А саме, виконавчий комітет Ради, мова йде про статтю п'ятдесят другу Закону України про місцеве самоврядування. Перший момент, перший пункт. Попередньо розглядає та схвалює проекти місцевих програм соціально-економічного і культурного розвитку, цільових програм з інших питань, прогноз місцевого бюджету, проєкт місцевого бюджету, проєкти рішень з інших питань, що вносяться на розгляд відповідної ради. Другий пункт. Координує діяльність відділів, управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної власності відповідної територіальної громади. Заслуховує звіти про роботу їх керівників. Бо виконавчий комітет ради, він має інший, вищий статус, ніж інші виконавчі органи ради. І тому виконавчий комітет, він координує діяльність управлінь, відділів, інших виконавчих органів і, відповідно, їх керівників. Третій пункт. Має право змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому відділів, управлінь, інших виконавчих органів ради, а також їх посадових осіб. Тобто будь-який акт, будь-який документ виконавчий комітет може або змінити, або взагалі скасувати, бо статус у нього інший. Ось ці три пункти статті п'ятдесят другої Закону України про місцеве самоврядування мають бути внесені на законодавчому рівні, щоб було чітко визначені повноваження і межі діяльності виконавчого комітету. Не так, як зараз, що виконавчий комітет може і те, і інше, і розглядати, і приймати, незважаючи ні на що. І, відповідно, голосують там різні люди, різні представники від голів громад, від депутатів територіальних громад. І все у них добре, вони приймають, вони обговорюють і, відповідно, отримують результат для себе в першу чергу. А це скрита корупція. Це перший крок корупційної складової. І це дуже негативно б'є на життєдіяльність територіальної громади. Для того, щоб змінити, ми сказали, склад треба змінювати. Не інші особи, а тільки посадові особи. Відповідні повноваження мають бути, як ми зазначили, три пункти статті п'ятдесят два. Тобто зміни мають бути. Це має бути поставлено буквою закона. Для того, щоб було розуміння, хто представлений, які рішення вони мають розглядати і що вони мають ухвалювати. Окреме питання. Відповідності до всього зазначеного, про що ми сказали в цих відео, відбудуться також зміни на законодавчому рівні, а це Закон України про місцеве самоврядування. Я вам назову окремі статті. Це стаття двадцять шість, пункт перший, підпункт третій і стаття сорок два, пункт четвертий, підпункт п'ятий. До компетенції сільських, селищних, міських рад, стаття двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, буде відноситися відповідності до нових змін на законодавчому рівні недовіра керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної форми власності відповідних територіальних громад. Окреме питання – це право депутатів, які мають розглянути питання на засіданні ради щодо звільнення даних керівників. Мова йде виключно про комунальну форму власності. Але при цьому, якщо буде проголосовано одна треть голосів за звільнення, тоді сільський, селищний, міський голова ради має право виступити на засіданні ради в підтримку даного керівника або керівників виконавчого органу ради, якого призначив одноосібно, бо повноваження сільського, селищного, міського голови надають йому одноосібно призначати керівників комунальної форми власності. Але якщо буде проголосовано п'ятдесят відсотків плюс один голос за звільнення, тоді сільський, селищний, міський голова має право звернутися до суду щодо відстоювання інтересів даної посадової особи в її професійній діяльності. При цьому депутати, які голосували за звільнення, також мають право звернення в суд з доказовою частиною, чому є необхідність звільнити дану посадову особу або посадових осіб. І нехай там з'ясовують між собою всі оці моменти. Моменти діяльності керівників, чому одним не подобається діяльність даного керівника, чому інший захищає і наголошує, що він правильно діє. Ось хай між собою і порозмовляють, і докажуть один, один одному свою правоту Бо питання діяльності будь-якого керівника, мається на увазі комунальної форми власності, будь-якого виконавчого, виконавчого органу ради, це, відповідно, результат життєдіяльності територіальної громади. А представники територіальної громади обраний сільський, селищний, міський голова і депутати. І нехай вони доказують в судовому порядку, чому одні за звільнення, а інші проти звільнення. Ось такі нововведення ми пропонуємо, шановні глядачі, на законодавчому рівні. Ми ці всі відео зробили для вас, щоб ви їх поширили, щоб ви їх побачили, зрозуміли, щоб ви залишили свої коментарі, для того, щоб ви зрозуміли цю тематику, бо це наша пропозиція для того, щоб подолати першу складову скритої корупції на місцях, яка починається з виконавчого комітету. Тому, якщо вам відео сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми розглядаємо важливі моменти. В цих відео ми сказали про проблему скритої корупції, яка починається з виконавчого комітету Ради. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей!